І виріс я на чужині і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого Бога, як Дніпро та наша славна країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну у те найкраще село. У те, де мати повивала меде малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі є б'ючі, причисті ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі. Блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім мотім селі. А скрізь на славній Україні людей у ярма заперегли пани лукаві. Гинуть, гинуть. У ярмах лицарські сини, а при поганій пани житдам, братам своїм хорошим Остатні продають штани. Погано дуже, страх погано в цій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись плакать. І мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь дається любо, тихо, і на Україні добро. Меж горами старий Дніпро, неначе молодці дитина красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось. Сліду панського в україні